Катерина Москалець працює редактором сайту. Минулого року її заощаджень вистачило, аби злітати на відпочинок у Грузію та Туніс. Цього року планувала відвідати Велику Британію та тепер визнає, з такими цінами на авіаквитки це нереально.
Ос- Остановила свой выбор на Польше, и то у меня еще есть сомнения по поводу того, или смогу я туда поехать, потому что я, когда э, перевожу просто нашу гривну в евро, то м, я понимаю, что, скорее всего, даже Польша теперь для меня не по карману.
Подорож літаком знову стає розкішшю для українців. Нині авіатранспорт недоступний для дев'яноста відсотків громадян. За дві тисячі чотирнадцятий міжнародні перевезення скоротилися на чверть, а продажі авіаквитків впали на вісімдесят відсотків, каже заступник директора турагентства Ольга Бейліна. Усе через різкий обвал гривні. Крім цього, з українського авіаринку йде лоукост. З двадцятого квітня Wizz Air припиняє свою діяльність. Залишить лише вісім рейсів, які відтепер обслуговуватиме угорська материнська компанія.
До Рима с помощью лоукостов можно было добраться, ну, условно, за две с половиной тысячи гривен. То сейчас мы говорим о стоимости прямого рейса МАУ пять тысяч.
Відтак, Міжнародні авіалінії України фактично стає монополістом, що продає квитки за космічними цінами. Багато популярних маршрутів обслуговує лише МАУ. А за відсутності конкуренції їхня вартість може зрости. Це змусить українців пересісти із комфортних літаків до автобусів чи поїздів. Альтернатива лише одна – розвивати вітчизняний ринок авіаперевезень.
Это нормальный сектор, которым нужно заниматься. Но пока никто этим не занимается, и в государственном бюджете на этот год ни гривны не заложено на развитие этих направлений.
Тим часом у Міністерстві інфраструктури повідомили, вмовлятимуть Wizz Air не йти з України. А ще проведуть низку заходів із лібералізації ринку повітряних перевезень. Тетяна Бухонько, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».